Ми час від часу бачимо відео з безпілотників, з екшн-камер наших військових, як вони штурмують окопи, зачищають ворога з кожної щілини. Це все виглядає дуже ефектно, але насправді це складна і вкрай небезпечна робота. Щоб виконувати її досконало і зберегти життя наших воїнів, повернутися без втрат, хлопцям доводиться дуже багато тренуватися. З цими хлопцями ми познайомилися випадково, коли знімали інший сюжет на одному з полігонів, що неподалік від передової. Тут наші воїни відпрацьовували штурм позицій противника.
Занимали окопи, там думаємо, що там пі***и, там в окопах стоять спеціальні мішені. Отрабатывали, щоб всіх їх <laughs> перебити, викурити оттуда. І це двойки йдуть по окопам, а остальні зверху, щоб не втекли. Це ми зараз проходили без гранат, а так е, частенько тренуємося з гранатами. Ну, і лучше закинути туди гранату, тому що він в будь-яке время може <laughs> вилізти і автомат висунути, коли йдеш по окопам. А так е, в кожну ячейку стараємося при штурмі закидати гранати.
Свого роду і фізичне навантаження, і відпрацюванням е, роботи із стрілковою зброєю. Ну, от, ну, результати говорять самі за себе. Ну, от, хлопці виконують дуже серйозний об'єм роботи, ходять е, на штурми. Ми штурмова група, достойно працюють, маємо е, відповідні результати.
На посадках нас завжди безпілотники ведуть, заводять, розказують, де там пі сидять, де що.
На цьому відео з дрона робота іншого підрозділу тієї ж бригади. Тут, на завершення штурму, вони захоплюють в полон окупантів. А цей вояка поповнив обмінний фонд завдяки нашим новим знайомим.
Службу где проходил?
четыреста тридцатый полк, пацаны.
Откуда сам?
Город Набережные Челны.
В цій штурмовій групі усі добровольці, воюють з перших днів широкомасштабного вторгнення. Віктор сам з Бучі. Раніше мав лише давній досвід строкової служби. Наразі йому вже п'ятдесят дев'ять років.
Ви знаєте, я був в арті десь е, півроку, а потім перевівся сюди, в штурмові. Там у нас був хлопчик.
Деня. Йому вісімнадцять з половиною років. Так лучше я піду, чим він. Оце.
Тут ми зустріли хлопців з усієї України. Дехто з них брав участь в АТО і операції Об'єднаних сил і зараз повернувся до Збройних сил України. Є такі, хто відзначений державними нагородами.
В січні місяці, коли противник намагався прорвати фронт в районі е, так званих Нижніх Дач, це селище Микільське під Вугледаром, от, нас підняли по, по тривозі і, дякуючи нашій групі, е, зуміли зупинити, е, забезпечили фланг одного з наших підрозділів, дали гідну відсіч і зупинили прорив лінії фронту підрозділами противника.
Бажаємо хлопцям живими і здоровими повернутися додому з перемогою.